Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Мешканці Сальниці скаржаться на неякісні послуги перевізника. Пасажири розповідають, водії вимагають гроші з пільговиків, а також хамлять їм. Люди обурені, у проблему втрутився народний контроль. Хоч пішки, хоч на підводі, бо автобусом проїхати – ціле випробування. У селі Сальниця люди невдоволені перевізником, який курсує за маршрутом Хмільник-Гнатівка. Кажуть, набридло вже.
Скандал — страшне діло, бо він хоче грошей. Йому сім. А з Уланова, Уланів Сальниця, і з Сальниці до Уланова обше він сім гривень, а п'ятдесят копійок пільговий білет стоїть. Яка в районі я хазяїн.
Зайдеш в автобус, ні розписання, ні тарифної сітки, ні карти маршрут. Висадили мене, не тільки мене, у нас було там сім чоловік. Висадили на автостанції, поїхав цей же самий хазяїн, має ще маршрут через Крижановку на Вінницю. І він же в нього там обломився, він доперебере нас. Висадив, сідає, везе тих людей, бо там люди. А ми що, свині?
Пан Ігор пригадує, оскаженілий водій ледве не порвав його пільгове посвідчення.
Вихватує удостоверення з рук, я йому показую, держу в руках отак удостоверення, він вихватує в мене, дивіться, поламав його, немає умов для перевезення пасажирів.
Яких саме?
Сидіння добавлені, не можна нормально сидіти, поручні держатися. Одна відірвана з правої сторони взагалі, друга там єлі дихає, люки не закриваються вентиляційні.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти «Народного контролю» йдуть у сільську раду. Сільський голова запевняє, нічого не чув про проблему. Тепер вирішуватиме питання.
Районна рада перерахувала кошти для перевезення пільгових категорій населення соціальним службам. Даний перевізник не заключив, не знаю по якій причині, він не заключив договір з соцзабезом по отриманні коштів для перевезення пільгових категорій. Я думаю, що ми це питання піднімемо в районі. І якщо він далі буде себе вести, будемо ставити питання про заміну даного перевізника.
Ми також вирішили поспілкуватися з перевізником. Обіцяє, що через півгодини буде в Сальниці. Таки приїхав. Запевняє, у нього на маршруті все гаразд.
Бачите, автовокзал нам передав, на яку суму ми перевезли безкоштовних пільговиків за протязі серпень, вересень місяць.
Соціальна ця зараз на даний момент ще договора ні з ким не заключила в районі. Угу. Що в кінці цього місяця буду заключати тільки договори всіма ми перевізниками району.
Також журналістам народного контролю обіцяє, проведе профілактичну роботу з горе-водіями.
Ну, з ними буде проведено. Що водії, якщо водії грублять, я проведу з ними співбесіду.
А чого їх не
Журналісти народного контролю також звернулися у Хмельницьку райдержадміністрацію, аби ситуацію не спустили на гальмах. Там запевняють, питанням займаються.
Ця інформація передана до департаменту транспорту облдержадміністрації. Сьогодні в мене була розмова з заступником директора департаменту. Завтра наш представник їде туди і буде піднімати питання. По-перше, буде складений припис про усунення порушень. Перше. По-друге, якщо ні, він буде просто знятий з маршруту.
І вже когось іншого будуть пропонувати.
Да, буде оголошений конкурс, процедура така.
Ми обов'язково слідкуватимемо за ситуацією. Євгенія Гулько, Олександр Асадчих, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.